Я коли з Філатовим спілкувався, інтерв'ю з ним записували, але це було давно,
Угу.
то запитавши, як ви впливаєте на опонентів в Дніпропетровську, він так, посміхаючись, сказав, що з добрим словом. Насправді, які є методи впливу на опонентів? Тому що якщо говорити на правду, то багато хто говорить, що ну що, не розумієте, що з криміналітетом треба говорити мовою криміналітету. Тобто з бандитами по-бандитськи, вони тільки таку мову розуміють, що застосовані були усі можливі важелі, в тому числі і зв'язок з криміналітетом для того, щоб вплинути на нього, щоб нейтралізувати.
Ну, це можливо, але це, я, Романе, але це треба говорити, що це ж 1-2% проблеми.
Можливо, тобто це
98% проблеми, коли мова йде про масові процеси, про масові думки, це діалог. І як виявилося, він, ну, повірте, що от в тому самому березні і квітні, от ми всі констатували, от я знаходився особисто, ну, як всередині, можливо, там Булгакова, знаєте, от між собачим серцем і Білою гвардією. Тобто от не було такого дня, щоб до мене не зайшов, ну, там якась група людей в камуфляжі, самооборона, чи правий сектор, чи хтось інший, і ну, пред'явили якісь там або претензії, або ще щось, або бажання. Ну, нічого, до речі, могли і викинути і у вікно, і все, що завгодно. Но справа в тому, що, ну, ми сиділи і розмовляли, говорили, ну, які у вас, от давайте.
могли викинути вікно, тобто це такі, це паростки такого trash bucket challenge.
Ну, вони ж люди заходять, вони Ну, <laughs> я не знаю, що таке треш, бакачел, ні, чесно.
Не знаєте, що таке trash bucket? Ви не бачили Пилипишина в смітнику?
А, от, бак, да, я зрозумів.
Там, ви не бачили Журавського смітнику, ви не бачили, що сталося з Шуфричем в Одесі.
Я не знав, що він так називається. Ні, смітники. Ні, я зрозумів, про що мова. Всяке могло бути, тому що люди заходили озброєні, люди заходили агресивні, люди заходили різні абсолютно, і праві, і ліві. І ну, ми це пережили, і з всіма знайшли спільну мову. Виявилося, що 90% того, що люди хочуть, воно абсолютно розумне, нормальне, його можна систематизувати і ну, почати вирішувати, або вирішити, або, ну, якісь там створити кроки, зробити по вирішенню. Там багато простих питань. А от коли мова йде про антидержавницькі, про насильницькі дії, то це вже зводиться до абсолютно незначної такої частини. І ще друга, що там є люди, які тоді вже фінансувалися, ну, на цей сепаратизм за сценарієм, який ми от переживаємо, Дніпропетровська область, і Харківська і далі, вони вже підбурювалися, там були потоки фінансування цього всього діла. І серед людей, які просто були масовкою, там лівого цього спектру, комуністи, там партія регіонів, серед них вже були там конкретні провокатори всередині, які працювали технологічно, в тому числі диверсійні групи спеціального такого призначення, аби розхитати людей. Так от треба було відділити оці диверсійні групи і проплачених людей від фактично масовки, яку створювала оця комуністична, наприклад, ну, люди, які симпатики комуністичної партії. Ми з ними знайшли не те, щоб спільну мову, але діалог. Діалог знайшли, і, в принципі, вони в такий спосіб, ну, якби вийшли в такий латентний стан. Тобто їм було простіше зайти до нас на прийом, ніж пікетувати там десь знизу, тому що, ну, у нас двері були відкриті, абсолютно, да і зараз, в принципі.